Шановні пані і панове, шановні колеги, я якраз пригадав ту конференцію, про яку згадував щойно шановний доповідач Володимир Ігорович, яка була у 2002 році. Там була один з доповідачів, дуже цікаву табличку таку навів. Значить, прогнози по інфляції до 2002 року і яким чином, і результат, і фактичний результат. Ми пам'ятаємо, там відхилення було абсолютно досить таки велике. Я думаю, що якби ми розтягнули цю табличку на сьогоднішнього дня, різниця би була б не меншою. Це по-перше, що я хотів би сказати. По-друге, на тій же самій конференції у 2002 році мова теж йшла про багатоцілевість монетарної політики, да, про те, що неможливо дотримуватися і таргетування інфляції, там, і таргетування монетарних агрегатів одночасно з таргетуванням і відсоткової ставки, і так далі, да, про що ми говорили. Ну і, звичайно, таргетування валютного курсу. Так от, якщо ми на сьогоднішній день навіть не будемо говорити про таргетування інфляції, скажімо, будемо говорити про таргетування того ж рівня безробіття, яке імпліцитно, можливо, не напряму таргетує Федеральна резервна система, або про таргетування кредитного портфеля, як у Китаї, то знову ж таки питання буде не в тому, зможемо ми цього робити чи не зможемо, а чи правильні там індикатори, наскільки вони правильно пораховані, а питання в тому, чи достатньо інструментарію для цього таргетування. Тобто позиція моя така: для того, щоб таргетувати, потрібно спочатку спрогнозувати. Для того, щоб спрогнозувати, повинен бути правильний, ну не правильний, а принаймні більш-менш об'єктивний інструментарій прогнозування. Тобто Національного банку, якщо вже так говорити, є одна мета, єдина, це вірніше, частково впливати на ту ж інфляцію або ж на валютний курс, лише частково за рахунок інструментарію, який в нього є. Ставки рефінансування, репо, операції на відкритому ринку, а з другого боку враховувати ті індикатори, які вже враховані ринком. Я думаю, всім відомий постулат та відомих нобелівських лауреатів, по-моєму, що всі ціни активів на фінансовому ринку, вірніше, вся інформація на фінансовому ринку вже відображена у ціні активів. От я хотів би, щоб цей момент враховувався, ну, принаймні на сьогоднішній день, більшою мірою у діяльності Національного банку і взагалі при таргетуванні будь-чого, що б ми не таргетували. Прошу наступне. Значить, ну, декілька слів буквально про те, що ми маємо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день усі прогнози, які відбуваються, да, підходи до всіх прогнозів, які будуються, тої ж інфляції, які будує Міністерство економіки і Нацбанк разом, є певні вже канони, ну і в світі певні канони, якими вони прогнозуються. Це і на основі монетарних агрегатів, на основі output gap, ділових циклів, шоків, які мають місце в валютному курсі, ну, звичайно, очікування, які очікування, опитування, вірніше, да, до суб'єктів господарювання і що виражають їх очікування. Це все дуже добре і позитивно, але в них не врахована вся інформація, на чому я хотів би наголосити. Інформація, яка може бути додатково врахована, може бути уточненою, уточнюючі індикатори, уточнюючі детермінанти, і яким чином ми їх можемо застосувати. Прошу далі. В першу чергу, це так, якщо говорити про ту ж інфляцію, да, то, ну, в світовій практиці, в той же США, вже є достатньо інструментів захисту від інфляції. Ну, я не буду перераховувати через брак часу, да, але ці інструменти відомі. В умовах України їх ввести, якби ми їх і ввели, це б не мало ніякого сенсу. Ці фінансові інновації абсолютно не принесли би ніякого результату. По-перше, через невисоку ліквідність ринку фінансову, по-друге, через її високу волатильність, та і по-третє, через, можливо, навіть і незрозумілість цих інструментів. Тому для інфляції вони би нічого не дали. Мало того, при умовах волатильності інфляції, про яку ми говоримо, прошу далі, а волатильність інфляції, взагалі неможливість точного прогнозування інфляції, що 10 років назад, да, коли ми говорили, що можливо через 10 років, обумовлено цілою низкою факторів. І тут перераховані далеко не всі, звичайно, да, але це знову ж таки exchange rate шоки оці, да, обмінного курсу, потім тіньовий ВВП, про який сьогодні багато говорили. Це ми пропонуємо на основі того, що ми досліджували, і те, що можна дійсно дослідити і побачити в умовах України, це наступні. Перше, це спред між державними і корпоративними облігаціями. Да, це досить непогане було дослідження, приблизно 10 років назад. Ну, от, спробували його до умов України. Воно дійсно працює. Цей спред, взагалі всіх цих спредах, про які ми говоримо, дуже багато міститься інформації. По-перше, про можливість дефолту. Да? По-друге, про можливі, скажімо, зростання ризиків кредитного портфелю загального. Да? Ми маємо по факту кредитний портфель ризики, але ми не маємо, які насправді, до чого воно рухається. Да? Там же і через ті ж розриви дюрації і так далі. Далі, наступний це, скажімо, криві дохідності. Тому що ще, пам'ятаю, в 96-му році дуже непогане дослідження було в Америці проведено, де було показано спред кривої дохідності і його залежність виведена, вірніше, залежність рецесії, настання рецесії, ймовірності настання рецесії від спреду кривої дохідності. От ми десь приблизно років два назад для України пробували таке дослідження. Я на результатах не буду зупинятися, лише скажу висновок один. Дійсно, чим більш полога крива дохідності по кредитам, тим більше вона показує ймовірність того, що, скажімо, зростання буде інвестиційного. Тобто є зростання інвестиційного попиту, а зростання інвестиційного попиту вже передбачає подальший ріст кредитування і так далі. Ну, навпаки, полога крива дохідності, да, коли ставка там трьохмісячна, практично на тому ж рівні, що й 12 або вище, вже говорить про можливість високого ступеня ризиків. Високого ступеня ризиків того, що банки починаються, не вистачає дійсно. Тут і дюрація врахована, да, і, можливо, врахована і премія за ризик на поточний момент, ну і, звичайно, інфляція. Прошу далі. Значить, я би хотів в цьому відношенні, от, наприклад, показати один з уточнюючих індикаторів. Перший. Чому перший спреди по ОВДП, по короткостроковим і середньостроковим? Тому що цей індикатор буквально десь років півтора назад ми давали Міністерству економіки одну модель, яка допомагала, ну, прогнозувати ступінь впливу монетарних різних стимулюючих заходів потенційних на, в першу чергу, це інвестиційне кредитування, на ВВП, наприклад, ну і на різні його складові. Так от, спреди по ОВДП – це був уточнюючий додатковий індикатор. В принципі, бектестинг показав, що він працює, що ці спреди працюють. Тобто це різниця між короткостроковими і середньостроковими ОВДП. Да? Тобто, наприклад, ми знаємо, що Нацбанк з 2009 року, як сьогодні вже неодноразово наголошувалось, дуже сильно підвищив свій портфель на ОВДП. Тобто фактично проводив, можна сказати, кількісне пом'якшення. Але яким чином учасники ринку сприймали дану, скажімо, тенденцію, да, зростання ОВДП, дуже високий, стрімкий ріст взагалі державного боргу, це дуже цікаво. І в певні періоди, тут можна навіть на графіку побачити, да, в певні періоди з'являлися певні негативні очікування, да, коли короткострокові перевищили довгострокові. От я хотів показати, прошу, ще один слайд, це такі попередні результати моделі впливу тільки на загальну інфляцію. Core CPI – це у нас базова інфляція, тому що, в принципі, таргетувати навіть або говорити про можливість впливу на інфляцію, все одно ми вважаємо на базову. Так от, на базову ми бачимо, є вплив викупу ОВДП НБУ, да, з одного боку, який є більший, ніж спред. Але і тут, і тут одночасно вони обидва позитивні коефіцієнти, там 0,09, 0,04, ну я зауважу, це помісячні дані. Тобто вони додатково дають можливість. Якщо Нацбанк викуповує більше облігацій, да, значить, можливість зростання інфляції теж підвищується. Але питання, наскільки в тому, да, і питання, наскільки спред цьому сприяє. Тобто спред може і не збільшуватись, може лише одне бути підвищення викупу Нацбанком ОВДП, підвищення його портфель. Далі ми ще поговоримо про портфель комерційних банків, та, або взагалі банківської системи. Прошу далі. Але в цілому це цікавий індикатор. Далі, наступний індикатор, я щоб довго не зупинятися, я хотів би зауважити, це спред між державними облігаціями і кредитними ставками. Ну, там на початку, коли ми говорили, коли показав цей слайд, скільки їх є, то там дуже цікавий був би, який Застосовується в США індикатор, це спред між державними облігаціями і корпоративними облігаціями. Він відомий, да, тобто є облігації, скажімо, AAA, рівня 3А там, або 2А беруться, і яким чином вони з однаковою теж дюрацією, там приблизно 10 років до 10-річних американських облігацій, наскільки підвищуються загальні ризики ринку. У нас, на жаль, на сьогоднішніх умовах не можна це робити, бо ринку облігацій немає. Але я скажу, що в 2005-2006 році ми пробували робити такий композитний індекс по облігаціям. В принципі, він працював. Але тоді ліквідність ринку порівняно до загального, там, до ВВП була більше ринку облігацій, ніж зараз. Але в цілому я б пропонував теж такий індекс можна робити, ну, в більшості країнах він робиться, і це теж додатковий індикатор, який допомагає розуміти очікування, да, і принаймні якимось чином на них впливати. Значить, це спреди, в даному випадку ми зупиняємося на спредами між державними облігаціями і вже кредитними ставками. Причому ми розуміємо, інформація по кредитним ставкам взята по всім банкам. Тут теж я би радив, ну, вірніше пропозиція вичленяти тільки там системні банки, наприклад, брати 20, да, яка у них середня ставка, і теж по однаковим облігаціям. Значить, я прошу, тут два фактори стоять, да, от наступний слайд. Тут трьохмісячні спреди між трьохмісячними державними облігаціями ОВДП і спреди між трьохмісячними середньостроковими кредитами. Так от, цей фактор між трьохмісячними нам довелось навіть видалити, він був незначимий статистично, але між 12-місячним він виявився більш-менш значимим. І тут різними, так сказати, методами проб і помилок, ну, будь-яке моделювання – це гра, це чесно можна, треба сказати, то тут якби два фактори поставили. Це ОВДП в комерційних, в цілому банківській системі, тому що там теж, ми знаємо, на сьогоднішній день біля 80 мільярдів облігацій лежить ОВДП, чи 90, ну і цей же спред. От бачимо тут різнонаправлений вплив. Скажімо, спред впливає негативно, да, зростання спреду, тобто, скажімо, на 1% веде до падіння на 0,11 базового індексу інфляції. Але в чому тут теж питання? А тут може бути декілька причин, одна з яких це теж уповільнення економічної динаміки, да, очікувано, можливо. І, як скажуть банкіри, розгрібання проблемних портфелів кредитів. Да, це один з прикладів. Але ОВДП в портфелях банків впливає значно більше і позитивно. Тобто зростання облігацій в портфелях банків веде теж таки до прискорення іншої інфляції. І тут теж можна по-різному інтерпретувати. Одна з причин – це надмірна ліквідність, яка не є застосована. Єдине, що я тут зауважу, що, як ми розуміємо, процентів 70-80 цих облігацій лежить у державних банках ОВДП. Це теж можна дискутувати на цю тему, ну, на жаль, через брак часу не будемо, да, прошу далі. От я згадав про криву дохідність на початку, да, було згадано крива дохідності. Так от, крива дохідності мала один вплив, скажімо, на інвестиційну динаміку, а ось недавно спробували протестувати даний вплив цього ж спреду кривої дохідності по кредитам на базову інфляцію. Теж такі досить цікаві результати, ну, вірні, Вони проявляються не одразу, а пізніше, злаговий вплив, там, через півроку, через 3-4 квартали. Ну, ось є вплив негативний теж. По-різному можна інтерпретувати, я зараз цим не буду займатися, тому що в мене свої припущення, у кожного свої, але теж я вважаю, періоди, коли крива дохідності стає інвертованою, дуже цікаві, їх треба враховувати. І навпаки, коли вони розширяються, теж є цікавий вплив. Да, прошу далі. Значить, взагалі, тепер трошки відійдемо від цих спредів, да, і дійдемо до того моменту, про який сьогодні багато говорили, про валютний курс. Да, от, про валютний курс було вже сказано, і що можливо повертатися до режиму керованого плавання. Да, МВФ говорить, що нам потрібно навпаки, скажімо, вільне курсоутворення поступово і так далі. А питання в тому, є індикатори ринку, да, які відображають теж певну інформацію. Ну, в даному випадку, я вважаю, поясню, чому це один з індикаторів цікавих – це волатильність обмінного курсу, причому річна. В ті періоди, коли волатильність зростає, курс то може, він змінює. Зрозуміло, що в такій економіці, як Україна, скоріш за все, найбільш ймовірно, поступова девальвація невеличка. Але якщо вона рівномірна і планова, в цьому нічого страшного немає. Якщо починається волатильність, один день 40, курс, потім 25, хто на цьому заробив, все зрозуміло, все, для чого це робиться. Далі, то про що можна говорити? А можна говорити про те, що коли зростає волатильність, да, то в даному випадку, ну, за нашими попередніми розрахунками, це попередні, зростання волатильності там на 1% веде до, скажімо, до підвищення інфляції на 2,5 десь приблизно. Отак от. Тобто волатильність, не сама інфляція, да, а сама волатильність. Причому цей ефект дуже швидко нівелюється, але він має місце, да, і цим нехтувати не можна. Тому, якби, щоб пошвидше завершити, я хотів би таких декілька пропозицій зауважити. Ну, якщо ми сказали вже про волатильність, да, то волатильності отут саме останній пункт, я пропонував, ну, якщо повернення до режиму керованого плавання неможливо, то принаймні є доцільним, було б доцільним і цікавим для Національного банку таргетування волатильності. Причому зрозуміло, що це широкій громаді це не буде зрозуміло, але орієнтуватися на ті показники, да, от я просто пошлюсь теж на дослідження, яке ми робили, що, скажімо, ряд індикаторів фінансового ринку починають розбовтуватись, те, що називається. Тобто починають вести себе не дуже добре при підвищенні волатильності вище певного рівня. Да? Тобто волатильність вона завжди є, вона невеличка. Коли виходить за декілька стандартних відхилень, 10-12, починається там відтік депозитів з банківської системи, починається спред між гривневими і доларовими ставками, ну там з десяток індикаторів, я не буду. Але, скажімо, Національний банк міг би враховувати це в свої теж, ну і взагалі при прогнозі могли б це враховуватися. Далі, взагалі спреди, як уже сказано, це додаткові фактори для прогнозу інфляції. Потім композитний індекс, я вже сказав про корпоративні облігації, можна додатково. І нарешті, премія за ризик, яка є на ринку, це, в принципі, фактор, який в більшості центральних банків не враховується, просто він є якби імпліцитно, премія за ризик, але його можна Імпліцитно вирахувати, да, скажімо, через якраз через врахування ринкових факторів, той же кредитний ризик позичальників, термін, обсяг і так далі, тому що воно все враховано вже у спредах. І в даному випадку воно дає можливість теж певні інфляційні очікування формувати, ну, якби не формувати, а мати на них вплив. Тобто основний висновок, який я хотів би зробити, що в першу чергу є можливість впливу при нормальному стані на ринок. Коли відбувається ненормальний стан, коли відбуваються спекуляції, да, які мають вплив на волатильність і так далі. Отут дуже цікаво враховувати ці індикатори і своєчасно реагувати, тобто враховувати їх вплив. Знову ж таки, ці моделі, вони так, можна сказати, приблизно щось показують світ, да, їх можна переробляти, можна калібрувати по-новому кожного разу, з новими даними, з новими факторами, але це був би, скажімо, той крок, який би дав можливість більш рівномірно впливати на обсяги ліквідності, ринкової ліквідності і, скажімо, навіть так, в лапках, допомагати, можливо, допомагати фінансовому ринку виконувати свої функції, тобто перетворення заощаджень у інвестиції, а не спекулятивні функції, да, завдяки тому, і вводити певні дійсно макропруденційні обмеження у певні періоди, у періоди змін спредів, зростання волатильності і так далі. Ну, це загалом таке все. Дякую за увагу.